Ви думаєте, що розумієте все, що написано на етикетці вашої улюбленої пляшки віскі? Що ж, сьогодні я буду розкривати вам очі. Деякі слова – це не просто опис, а справжнісінька пастка. Маркетологи знають, як зачепити нас красивими фразами, але часто за ними ховається лише пшик, омана і нічого, а іноді відверта брехня. Готові дізнатися, які саме слова змушують нас переплачувати за повітря? Тоді поїхали. Блок перший: слова Premium, Reserve, Select та Original. дев'яносто дев'ять відсотків віскі, на яких ви побачите ці слова, в принципі не представляють у себе нічого унікального, особливо відібраного і тим паче авторської оригінальності. Ці слова на ботлі фактично легальний спосіб запросити з вас трішки більше грошей, ніж того вартує bottle віскі. Хоча, звісно, є і виключення, о той самий один відсоток. Звучить солідно, кидається в очі, але на ділі не існує чітких критеріїв, що роблять віскі преміальним, винятковим та спеціально відібраним. Яскравими прикладами носіїв таких слів є Label п'ять Premium Black, Laphroaig Select, Hunky Bannister Original та навіть мої улюблені Woodford грішать на слово Reserve на кожному своєму ботлі. Я щиро хотів би не бачити цього слова на лейблі, бо воно рівним рахунком нічого не означає і може навіть трохи завищувати вартість віскі, хоча це ще треба довести. Та сама історія з Glenmorangie десять, Old Virginia, Black Velvet і навіть з вишуканою іконою Dalmore. Релізи дванадцять Sherry, Cask Select, Portwood Reserve, Cigar Malt Reserve, о господи! Чи ми і так не знаємо, що Dalmore – це стабільно крутий і елегантний high-level price віскі? Мені здається, оці всі приставки просто зайві на момент дві тисячі двадцять п'ятого року і виглядають дещо застаріло та недоречно. Втім, відпрацьовують свою присутність на ура, бо гроші самі себе не зароблять, треба викручуватись. Другий блок – все, що зі словами Limited. Це і ваше улюблене Limited Edition, і те, що змушує мене кричати в себе Limited Bottling, як на пляшці Aberfeldy дванадцять. Напевно, вони мали на увазі лімітовані партії, типу Small Batch. Про цю глобальну маніпуляцію ми теж поговоримо далі. Але, звісно ж, ні про які обмежені випуски мова йти не може. Це ультрамасовочний віскі для усіх полиць усіх супермаркетів. І нічого лімітованого тут немає. Та сама історія з Limited Edition. Базові споживачі думають, що всередині скла плюхається щось доволі рідкісне і цінне, ще й з прайсом вищим за очікуваний. А насправді в цей маніпулятивний надпис вкладають зовсім інше, а саме слова. Зверніть, будь ласка, на мене увагу, діставайте ваші гаманці, я готовий їх спустошувати. Маркетологи люди розумні, більш того, вони дуже акцентно можуть надавити на потрібні кнопки, що відповідають за ваші поведінкові механізми. Тому таке слово, як лімітований, завжди буде на самому видному місці в рамочці та жирним шрифтом. Як от на ірландському Hyde, шотландському Макалені, звісно ж, Blue Label від Johnnie Walker гордо носить статус лімітки, хоча усі ми розуміємо, що лімітованого там нічого немає. Я вам скажу більше, стратегічна ідея лімітованих випусків задумувалася не як виокремлення унікального смаку та аромату продукту, а для презентації на ринку нового дизайну ботлу, нової етикетки чи подарункового боксу, чи ще якоїсь там колаборації з якимось митцем. З часом ця ідея перестала відпрацьовувати свої гроші, але дизайнери віскі брендів не полишають старань захопити вас на гачок лімітованості. Либонь, спрацює, а? Третій блок, моє улюблене Small Batch. Тут настільки все красиво і закручено, що не доколупаєшся. Small Batch означає маленькі партії, тобто щось, чого випускають мало по причинам, знову ж таки, обмеженої кількості спиртів, бочок, вдалих експериментів з купажами, ну і так далі. Так от, ніхто не може внятно сказати, Small Batch – це скільки? Дві тисячі ботлів чи півтора мільйона ботлів на рік, як, наприклад, з Four Roses Small Batch. Щось мені підказує, друзі, що цей тираж не про тисячі, навіть не про сотні тисяч ботлів. Але ні, Small Batch і завалені полиці супермаркетів і онлайну. Такий самий приклад з Elijah Craig та Knob Creek Small Batch. Це одні з наймасовіших американських бурбонів в принципі. І, звісно ж, щоб хоч якось відсегментуватися від несмаку з сусідніх полиць, треба було себе якось таврувати. Тому зараз куди не плюнь, скрізь одні small batch і не підтвердити, ні оскаржити, бо знов ж таки немає точного критерію, скільки ботлів розливається під ярликом Small Batch. Тому легко і з чистою совістю відношу фразу Small Batch до відвертої маркетингової маніпуляції та потуги створити екстра попит. А всі вище перелічені віскі-релізи і без цього круті і шановані, тому вирішуйте самі, чи має це для вас значення, чи ні.
Четвертий блок об'єднує дуже завуальовані фрази типу Double Cask, Triple Cask і оце от Exceptional Cask, від якого так і віє золотистим пилком з платиновою стружкою. З першими двома часто маємо доволі класичну оману. Вам продають звичайну фінішну довитримку в другій чи третій бочці як унікальну смакову фішку віскі. Хоча насправді впливу тої другої чи третьої бочки, чи навіть четвертої, ви не відчуєте в смаку, але звучить гарно, погодьтесь. На цей хук вас легко можуть підловити такі шедеври, як Glen Turner Double Cask, Jim Beam Double Oak, Jameson Triple Triple та навіть Glenfiddich дванадцять Triple Oak. Інша справа Exceptional Cask, тобто виняткова бочка. Вартість такого віскі в основному становить від трьохсот доларів і до нескінченності. І відверто кожен раз маю сумніви, чи вартує воно того, враховуючи, що пояснити, наскільки ця бочка важлива, унікальна та необхідна вам, мало хто може, та й хоче в принципі. Усіх їх об'єднує бажання набити собі вартість наявністю додаткових бочок для витримки. Хоча, по-перше, треба розібратися, які саме там бочки, і по-друге, скільки спирти провели в кожній із них, та чи мало це взагалі якийсь ефект на фінальний смаковий профіль. Тому закликаю вас ретельно підходити до аналізу віскі, що тримають в рукаві козирні бочки і хочуть здаватися переможцями по життю. П'ятий і останній блок я присвятив дуже ефектним словам: Family Recipe, Distillers Edition та Handcraft, прости господи. Я коли таке бачу, одразу про себе думаю, ну так феєрично брехати треба вміти, хлопці та дівчата. От уявіть собі, компанія робить віскі п'ятдесят, сто чи сто п'ятдесят років, і ви реально думаєте, що рецептура не змінювалась під тиском обставин, сировинних війн, вартостей, трендів, наказів згори, політики компанії, суб'єктивних побажань майстра купажування чи його оточення. Якщо та сімейна рецептура і була, то вона десь зберігається на папері в бібліографії власників, щоб розказувати ностальгічні історії в родинному колі чи тусовці друзів. Тому, коли бачу цей надпис на бурбоні Jim Beam White та Yellowstone Anniversary, то просто ховаю очі від кринжу. Далі у нас Distillers Edition. Ще один метод додати ваги, цінності та вартості новому релізу. Звучить дуже персонально і нібито гарантує особливий підхід від команди дистилерії, але по факту це знов ж таки старий трюк, який катають по новим гастролям, підсумком якого є можливість видати регулярний реліз за щось унікальне. Найвідомішою серією з позначкою Distillers Edition є лінійка від компанії Diageo, куди входять Lagavulin, Talisker, Oban, Cragganmore, Glenkinchie, Dalwhinnie. Усі релізи з цією позначкою дорожчі за регулярні мінімум на п'ятдесят відсотків, а пропонують лише фінішні довитримки, які часто не просто невідчутні в смаку, а іноді й шкодять першочерговій бочці. Ну і, звісно ж, фраза handcraft. Те, що ми можемо побачити на ботлах Maker's Mark, Gelston's Irish, Cutty Sark Prohibition і ще на десятках чи навіть сотнях наймасовіших віскі-релізах світу. Очевидно, що найближче до правдивої ручної роботи з цими ботлами буде у оператора фабричного конвеєру, коли він знайде виробничий брак та відкладе в сторону неправильно наклеєну наліпку чи зіпсовану кришку. А, ну і у фасувальника на складі, там теж ручної роботи до стобіса. А так оце все хендмейд та handcrafted, ніщо інше, як легкий флірт зі споживачем, щоб, як то кажуть, очі закохалися, а руки потягнулися. На фінал я залишив вам ще чотири фрази, які нічого спільного зі своїм значенням не мають, а виступають черговою маркетинговою пасткою. Це у нас слова Finest, Pure Malt, Old and Rare та поважне Legacy and Heritage. Тусовко, я ні в якому разі не закликаю вас кенселити чи хейтити бренди, які сьогодні були згадані. В більшості випадків це все ж непогані віскі. Та однозначно, сьогоднішній меседж такий. Звертайте увагу на те, що написано на етикетках. Піддавайте критичному мисленню усе, що викликає у вас сумніви, та завжди, завжди докопуйтесь до коріння тих чи інших технічних чи маркетингових задумів, бо не все те золото, що блищить. У мене все. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того вартуєте, друзі. І до зустрічі у нових відео.